Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. Вже майже другий рік війни в країні повністю змінив обличчя багатьох сфер нашого життя. Торкнулося це, зокрема, і сфери туризму, хоча, здавалося б, не найважливіша тема, але для багатьох людей можливість виїхати десь з невеличкою подорожжю – це можливість відновити сили та відпочити, власне, від тієї непростої реальності, в якої ми вже такий тривалий час живемо. Тож закриття кордонів призвело до більш активного, як не дивно, освоєння нових маршрутів всередині самої країни і про цікаві міста Криворіжжя, про небанальні формати подорожей, про сплави річками Дніпропетровщини і не тільки. Поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це керівник клубу активного відпочинку «Педалі Сандалі» Едуард Дворчук. Привіт, Едуарде, рада тебе бачити.
Привіт. Навзаєм.
Я була учасницею тих подорожей, які ти організуєш. Дійсно, це дуже класне дозвілля. Про це поговоримо сьогодні обов'язково. Але давай розпочнемо взагалі з питання про те, туризм в Україні зараз. Ось вже майже 2 роки, вже якась адаптація пройшла. Якщо так коротко сказати, що б ти виділив, як ця сфера зараз виглядає, що змінилося?
Що змінилося?
Принципово, що принципово стало по-іншому?
Ну, певні є проблемки, але от я вже 2 роки адаптуюсь до цього процесу і помітив, що туризм в Україні, він, як не дивно, але живе і продовжує розвиватись. Особливо, якщо казати це про західні регіони України. От я постійно спостерігаю, що там відбувається з водними сплавами, то, чесно кажучи, там навіть кількість туристів збільшилась у західних регіонах. Це річки, такі як Дністер, річки Карпат, ну, там, де завжди було багато туристів, але і зараз там все таки непогано.
Активно розвивається, так можна сказати.
Активно розвивається. Я не можу казати про види туризму, якими я не займаюся, але от якщо казати про водні походи і походи у гори, то я не можу сказати, що там прям такий спад пішов.
А ти пам'ятаєш, коли от війна почалася, які в тебе були думки, наскільки реально тепер буде в таких невизначених умовах займатися туризмом,
Це <laughs> було дуже страшно. Я взагалі думав, що туризм все відійде, ну, на декілька, там, я не знаю, на якийсь невизначений термін. І сам я так подумки вже думав, ну все, от 2022 рік я взагалі не буду займатися туризмом. Тому що, ну, неможливо було спланувати нічого. Але так склалося, що декілька місяців пройшло, і люди вже самі мені почали писати.
чи буде щось, так?
Постійні клієнти, вони почали мене мотивувати, і навіть наш перший тур це був завдяки, ну, клієнтам, які кажуть, давай хоч кудись поїдемо. Тому
Тобто, коли перші місяці війни були позаду, люди трішки якось почали вже жити в новій реальності і зрозуміли, що їм потрібно
так, вони вже адаптувались трошки, зрозуміли, що можна якось жити і треба якось жити далі, відволікатись особливо.
відволікатися, так. Угу.
І от я так думаю, що саме той вид туризму, відпочинку, яким займаємось ми, він і якраз допомагає людям відновлювати сили і трошечки, ну, приходити до тями.
А, до речі, якою була твоя перша подорож, ось ця колективна з початку війни?
Це був тур на Мигійські пороги.
Ну, тобто сплав.
Так, це, ну, не такий класичний сплав, там, де ми декілька днів сплавляємось. Ми розбили табір на березі річки і катались на порогах. До того я був на Мигійських порогах, але програма це була у нас не така, а довготривалий сплав. Але ми так вирішили, що це досить популярна тема, досить цікава. І саме головний фактор на той момент, що який був, це можна там сплавлятися, що річка відкрита, безпечно.
Безпечно, так. Хоча це Миколаївська область на той момент також.
Ну, це північ Миколаївської області.
Угу.
Скажу чесно, ми коли лягали спати, ми чули десь там вибухи. Тоді якраз Херсонщину там, ну, там недалеко були якісь там вибухи, постріли було чутно.
Угу.
Але все одно там офіційно можна було сплавлятись. І ми таким чином там намагалися якось відволікатися і відпочивати.
Угу. А взагалі є, коли ти готуєш такого плану сплави, є прям заборонені місця конкретно, так? Це можна подивитися якось
Ну, певний період так, є певні заборони виходу на воду і регіони. Наприклад, там наш регіон у 22-му році не можна було взагалі ніде сплавлятись, тому ми їздили на Миколаївщину і тут далеченько на річку Дністер.
угу. На Західну Україну.
На Західну Україну там взагалі ніяких проблем.
Я так розумію, ці тури ти переніс в 23-й рік, який вже минув, так? Тобто це популярна така історія для туристів зараз.
Так, звісно, от нам дуже сподобалась річка Дністер, тому ми вирішили багатоденні сплави робити саме по Дністру і річкам, ну, притокам Дністра. І на новий сезон також я запланував Дністер і його притоки.
І я знаю, що в тебе є через війну відкрилися, ну як би дивно не звучало, такі нові можливості, які поки що неможливо реалізувати, але в тебе є плани і бажання сплавитися по новому руслу Дніпра, яке от через підрив дамби воно з'явилося.
Є така амбіціозна ідея. Маю надію, що ми зможемо це реалізувати вже після нашої перемоги.
Якщо там, ну, не будуть забороняти виходити на воду, то я думаю, можна буде спробувати зробити сплав такий грандіозний, може, в декілька етапів, тому що досить такий великий відрізок річки треба пройти, це від Хортиці, ну, я не знаю, чи до самої дамби, хоча б, може, там до Нововоронцовки, наприклад, по старому руслу.
Угу.
Щоб дослідити місця запорозьких січей, побачити їх, побачити, що таке справжній Великий Луг, як він відроджується. Це дуже історичні будуть, я думаю, моменти, які обов'язково я хочу зафільмувати. Це ж не просто так сплав, я хочу зняти якийсь такий документальний фільм.
То як зараз можна подивитися, як виглядав Дніпро багато століття тому.
Так, ну, це унікальне взагалі явище побачити на свої очі, як відроджується така велика екосистема природна.
До речі, я знаю, що зараз ті, хто там має можливість туди подорожувати, побачити, як зараз от на обмілілому, на цих територіях, де була вода, там зараз дуже зелено, просто все буяє.
Надзвичайно, люди казали, всі казали, що це буде пустеля, що це буде щось страшне. А насправді не так все.
Як виявилося.
Там йде процес відродження природної екосистеми. І це надзвичайно швидко.
Причому дуже швидко йде, тому що там мало людей зараз і немає такого впливу.
Як ми бачимо, природа – це щось унікальне, <laughs> і без втручання людини вона здатна відновлюватись.
Які найбільш яскраві твої подорожі для тебе особисто видалися цього 23-го року?
Яскраві Дністер.
Можливо, нові.
Дністер. Я дуже люблю річку Дністер, закохався в неї. Оскільки це довга річка, є можливість також робити відрізки, розбивати на відрізки і відкривати для себе там середню течію, верхню, нижню. І от цього року ми сплавлялися вище Дністровського каньйону, це район міста, древнього міста Галич, от його околиці, оце була дуже яскрава мандрівка. Крім того, річка Оріль. Це взагалі про моя любов. Я маю надію, що і наступного сезону ми будемо сплавлятись по Орілі. Це, ну, ти ж була на Орілі, ти сама бачила, що це таке.
Так, це неймовірно мальовничі місця, причому відносно недалеко.
Надзвичайно мальовнича річка, і саме тому я й назвав маршрут Чарівна Оріль.
Угу.
Вона дійсно чарівна в усіх аспектах.
Туди, здається, треба їхати художникам, мені таке враження.
І художникам, і натуралістам, і фотографам, ну, взагалі людям, які люблять природу. Це саме для них.
Угу. Так і є. З приводу нашого рідного Кривого Рогу, от якщо приїжджає людина, куди ти б в першу чергу от якісь там 3 топ-місця, не банальних таких, не розпіарених, умовно кажучи, а таких, як ти, як людина, яка подорожує багато, міг би показати?
Ми зараз говоримо про водні ресурси, чи взагалі?
Ні, в принципі, от як туристичні такі місця, де можна поводити, показати.
В мене є свій топ, який я дуже люблю, це скали Модру.
І дуже їх люблю.
А, до речі, за що саме? Я також, ну, я думаю, багато криворіжців там бували, там якась щось туди тягне, а чому неможливо?
Ну, тому що я, як не дивно, тому що там непогано збереглась природний цей, сама природа древніх скель. Можна побачити ці давні породи, а якщо хоч трошечки щось розумієш в геології, то це взагалі музей під відкритим небом. І плюс там степові залишки рослинності, складний рельєф надзвичайно такий. І от щось в цьому є таке щось варто побачити, так.
Варто побачити, так?
Особливо ці давні древні скелі. Коли ти розумієш, що їм там близько 2 мільярдів років, то це вже якось по-іншому ти дивишся на ці речі.
Дивишся на ці камені.
Абсолютно вірно.
Угу. Які ще місця?
Також я люблю, як не дивно, сланцеві скелі. І ну, там колись протікала річка Саксагань, і місцевість надзвичайно була мальовнича, зараз нема там річки. Тим не менш, там також цікаво. Там також унікальні скелі давні, також там цікава степова рослинність збереглась, багата там історія. І тому я часто туди воджу екскурсантів. А також ще два місця – це балка Північна Червона і парк Івана Харіна або парк Веселі Терни.
Угу. Веселі Терни – це щось дуже небанальне, так.
Це на півночі Кривого Рогу. Так, це старовинний парк.
Бо, мені здається, мало туристів туди возять, от якщо хтось приїжджає.
Ну, про нього мало дійсно знають. На жаль, він зараз закинутий в такому занедбаному стані, але там, по-перше, багата історія.
А що там цікавого тоді можна побачити?
Там жили поміщики Харіни, а до Харінів там іще були багато яких землевласників. І саме унікальне це те, що старовинний парк, в якому є екземпляри вікових дерев. Там не тільки дуби, там ще й тополі, але там більш цікаві це дуби.
Угу.
Деяким екземплярам більше, ніж 300 років. І для Криворіжжя це унікальна територія.
Побачити такі дерева взагалі.
Дійсно, вони, хто туди не прийде, взагалі не можуть повірити, що це у нас на Криворіжжі.
Пам'ятки.
Це велетенські старовинні дуби, яких неможливо в декілька людей обхватити.
Обхватити навіть. Угу. А якщо говорити про центральну частину міста, бо це ти так досить екстремально взяв розбіг південна, фактично, і північна. Якщо говорити про той же центральний міський район, який в нас традиційно вважається одним з найдавніших, таким серцем Кривого Рогу, які тут такі цікаві, можливо, навіть не природні локації, а саме от історичні?
Ну, так і є. Це
В першу чергу, знову ж таки.
історичні. Ну, це старий центр, це, звісно, там всім відомий проспект Поштовий, його околиці, Карнаватка також цікавий колоритний район.
Але, на жаль, багато чого втрачено історичного в центрі міста. Тому назвати якісь там суперцікаві локації я не можу, тому що більшість з них вже, можемо казати, в минулому часі. Але тим не менш,
А що є якісь такі точки, які зберегли свій вигляд ще дійсно історичний, не забудовані?
ну, більш-менш, от що мені цікаво, це, наприклад, балка Кандибіна, і де вона раніше впадала в річку Саксагань. Це, так можна сказати, історичне ядро Кривого Рогу, де виникла ця поштова станція, яка дала початок нашому місту. Ось це, напевно, для мене це саме цікаве місце. Там нема такої цікавої історичної архітектури, але там зберігся більш-менш історичний ландшафт. Це старовинні кар'єри, вони, правда, затоплені, старовинна глибочезна ця балка Кандибіна, деякі залишки там народної архітектури, всякі там історичні артефакти можна знайти, таку як черепиця давня, там цегла, ну, таке от те, що цікавить нас, краєзнавців.
Угу. Угу.
Я люблю ці місця, це правда. Але вони, на мою думку, також потребують деяких змін. Ну, там є певні проблеми, це що стосується сміття, занедбаності, ну, як у нас.
Щоб привести все це до ладу, і хотілося туди приходити і розказувати ці.
Так. Так, скажімо так, є у нас цікаві локації, але їх треба привести до ладу. Прокласти там якісь маршрути, інформаційні таблички треба поставити. Особливо я вважаю, що треба багато зробити, ну, стосовно прибирання території.
Угу. Щоб взагалі хтось за цим слідкував, тому що воно як так.
Ну так, тому що є цікава там стежка, куди можна піти подивитись щось, але там суцільні хащі, кущі, дерева, сміття, занедбаність і, чесно кажучи, туди страшно і людей повести.
Угу. Ну, це все. Будемо сподіватися, буде така ініціативна група вже після війни, і коли буде на це можливість цьому приділити увагу, обов'язково
Так, звісно, обов'язково треба цим займатися.
піднімати це питання, я думаю, з боку громадськості навіть, щоб якось донести до міської влади важливість.
І треба людям про це розповідати, і для того і робляться всі екскурсії, щоб люди розуміли, що у них місто, хоч не має там давню історію, але тим не менш вона є, її треба зберігати, щось треба відновлювати, збережувати і розвивати далі. Таку культуру якусь насаджувати правильну.
Я дякую тобі за цікаву розмову. Ми наприкінці ще подивимося трішечки відео і фото з твоїх подорожей 2023 року. Бажаю, щоб 24-й також був насичений на туристичні події, вже, дай Бог, під мирним небом все ж таки, щоб відкрилися нові маршрути, нові можливості.
Дякую.
І дійсно це прекрасна нагода для кожної людини Якісно і змістовно відпочити. Ось для мене це, як на мене, це дуже важливо, особливо в наш час. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» був керівник клубу активного відпочинку «Педалі Сандалі» Едуард Дворчук. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.